У Полтавській облраді відбулося засідання постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Під час нього, зокрема, депутати проаналізували питання, які стосувалися проходження опалювального сезону 2024-2025 років в Полтавській області.
Перш за все, оцінка діяльності обласних комунальних підприємств Полтава Теплоенерго, Лубни Теплоенерго. Як би там не було, можна сказати, що в умовах повномасштабного вторгнення ці підприємства спрацювали після обстрілів, під час постійних загроз. І я думаю, що це в тому числі завдяки підтримки і обласної ради, обласної військової адміністрації, і, перш за все, наших Збройних сил. В цьому сенсі, дійсно, і керівництво, і працівники, ми слід тільки подякувати.
Розглянули члени комісії хід виконання комплексної програми Полтавської області «Енергоефективність 2030». Погодили на засіданні перелік спеціальних дозволів на користування надрами на території області. Обговорили депутати і питання співпраці з міжнародними фінансовими установами.
Закордонні донори дуже активно взялися допомагати. А насамперед це комплектуючі на траси і когенераційні установки. Ми отримуємо самостійний незалежний генератор електричної енергії, який забезпечить школи, больниці і дитсадки міста.
Загалом члени комісії розглянули 11 питань порядку денного і всіх їх підтримали.